Короче, старе крепление нарешті сняв. Короче, отут було лопнуто, давно ржаве. Отут було вже нахлюпане. Короче, оце отверстие под подушку тоже выхлопано. Тут тоже тріщина. Ну, короче, держалась на сопельках уже. Тут тоже ось нахлюпало. Ось де було раніше одірвано, не держалось. Ця сторона от, тоже одірвана. Короче, решили це діло не лечить. Доступ тут, конечно, с ума сойти. Все это дело вот так я вычистил. Сейчас редуктор трошки приподняли. В принципе, він не мешает, заниматься можно. Второй крепеж там крепкий, мощненький на второй подушке. А цей, конечно, сраный. Ну ничего, сейчас кронштейн Димон должен зробити. Уварим, краску заказываем и буде гуд.
Друзяки, всім привіт! Зломився наш джондірчик. В общем, убирали соняшник. І пішла вібрація по кабіні. Вібрація пішла така, що аж дверки отак гриміли, отак все гриміло. В общем, сейчас покажу. Отут ремінь оцей, отак все пригало, отак. Ну, в общем, грим був страшний. Ну, ми, в общем, сразу в першу чергу помітили. Сейчас вам покажу. Друзяки. Помітили, що отам у нас кронштейн. Бачимо, як ми зробили. Оце стоїть редуктор. Оцей кронштейн був сломаний. Ну і ми сразу ж, конечно, подумали, що вібрація йде із-за кронштейна. Кронштейн поміняли, все зробили, завели. А воно як було, так і є. Все гримить. В общем, зараз я вам вставлю вставочку, що у нас случилося. Може, в когось теж така є проблема. Если у вас трошки там есть вибрация в кабине, то обращайте внимание на кардан в бункере. Сейчас вам вставочка, який був кардан.
Доброго дня. В общем, треба нам така деталька. Сидимо ми зараз в бункері в комбайні, відкрили цю кришку, що від кабіни. Тут іде, виходить, такий кардан. У нас, получается, разлупило тут. Ну, получается, сам кардан цілий, а именно оця часть, що кріпиться до редуктора, ось її вивалило. Ну, понятно, крестині капут. Могли б у вас купить бы, допустим, ну, вот эту часть. Ну, если крестина гожа, может, крестовина хороша, то с крестовиной. Вот эту часть нам надо. Возможно ли?
А тепер дивимося далі. Це просто жесть. Хто дивиться мої відео, той розуміє, що у нас вже горів комбайн. Загорався. Постоянно от проблема косим. И постоянно воняє жарной горелой семечкой. А проблема в чем? Если вы только что обратили внимание на кардан до восстановления, він тут весь білий. Тут постоянно був огонь. Він просто нагрівав семечку. І дивимося, що тут робиться. Ви бачите? Ось все горіло. Все горіло. Получається, оце тут стоїть щиток. Кардан запалює оцю всю семечку. І воно летить туди назад, підпалює щитки. Покажу вам даже от, як було в цьому році. От, дивимося. От я його просто нічого не чистив щиток. Оцей щиток просто в цьому році, ось дивимося, він просто нагрівався, нагрівався до красна. От. Ти в шокі, Дімон?
Та капець. Учиш людей, як надо
Ну, если у вас вдруг есть какая-то малейшая вибрация в кабине, то вы должны сразу обратить внимание сюда в бункер на оцей кардан. Він, получается, у нас розвалився. Да, вібрація була невелика, але ми ж ще ж телепні, ми ж, ну, джондіри ще не знаємо. І от ви тільки що бачили, який він був до цього, до восстановлення. Тут просто це все було білим. Він нагрівався просто тут звездець як. Ну, я вам показую кришку, от кришка. Ось, бачите, жареним, жарене. Ось просто жарене отут.
А внутри тут сажа. Ось все. Все, ось видно, воно горіло, горіло, горіло. А вітерок потихеньку оттуда йде, виганяє і все. Так що, друзяки, звертаємо увагу. Надо. Що там ми, конечно, думали, Дімон, як ти казав на цей кардан? Що він ніколи не сламається, да?
Та, на вид такий мощний, я думав, він вічний.
Ну він просто там, ну, дуже мощний. І тут він такий мощненький. Ну, чесно, не думали, що може бути проблема. Ну, короче, Дімон косив, воно як загриміло, як затарахтіло. Збираємо.
Да.
А що, треба ж почистити це все, да? Оцей огонь.
Да.
Ось просто жар. Ось де жар. А ми не розуміли, чому у нас загорається кардан. Щороку. Тільки приїжджаємо на семечки, у нас починає загоратися. На пшениці, конечно, такого не було. А на семечки це зразу. Ну, в общем, що, збираємо. Так, друзяки. Жнива продовжуються. Приїхав відцепляти жатку, дивлюсь, там когось машина збила. Дивіться, он лежить. Наверное, машина збила, зараз піду гляну. І машина ось стоїть. Як думаєте, машина збила чи просто п'яний лежить? Так. Опа. Опа. Це ви збили чоловіка. Ви, да, я дивлюсь, ваша машина стоїть. Ні, не ви. Сам, да.
Ты живой? Алло! Живой, кажу.
Ну да.
А чё ты тут лежишь?
А що таке?
Та чё ты тут лежишь? Я ж тут это самое, у тебе переїхать. Їжджай додому, я думав, тебе машина збила. Так, друзяки, заїхали на соняшник Альдазор. Це в нас гібрид від компанії Агроритм. По врожайності десь бачу теж я орієнтовно 20 центнерів. Такий він дуже схожий на Саксон. І наклон корзинки в нього такий, і корзинка, в принципі, по розміру така ж. В общем, думаю, 20 буде. Сейчас покажу, як він виглядає з другої сторони. Ну, такий він. Для цього року теж добрий. 20 є, значить, добрий. І наостанок у нас покажу вам ще гібрид. Це у нас компанія Art Agro ABS Стандарт Неймар Плюс. На завершення жнив. Подивимося, що насипе Неймар Плюс. Сейчас вам его покажу.
Ну, також виглядає на двадцяточку. Отакий його. Зараз його приберемо, заміряємо також натуру і все порахуємо. Неймар плюс.
Так, друзяки, завершилося збирання соняшника. Зараз перевіримо натуру Альдазору. Так. Значить, будемо насипати вже так, як ви кажете. Буду так жменькою насипати, щоб нічого не трусить, не трясти. Це у нас Альдазор. Так, не повна баночка, нічого ніде не трусю. Маємо 400 грам Альдазор. Так, ну я вже, в принципі, по Альдазору посчитав. Урожайність 18 центнерів. Так, далі у нас Неймар Плюс. Так, тоже не повна, не до гори. Неймар Плюс 425 грам. Так, і значить, по цьому році у нас врожайність Саксон 20, Альдазор 18 і Неймар Плюс 22 центнера. Так вийшло, що Неймар Плюс трішки більше насипав. Всім миру і добра.